Тут дуже прийнятні умови. Власники дозволяють в'їхати в цей будинок, вже тут жити, сплатити тільки 50% і залишок можливо розбити на під виплату на 2 роки. В центральному міському районі на Гданцівці продається будиночок, невеликий, 60 метрів квадратних. Ось подивіться всі комунікації у будинку. Газ, вода, котел, тут у них колоночка ще стояла. Можна і бойлер поставити. Тут у нас ванна, санузел. І є всі виходи комунікації, всі замінені, всюди пластик, щоб поставити компакт і ванну. Вікна замінені. І у нас в будинку 4 кімнати. І, до речі, тут, бачите, пічка зберіглася, вона працює. І 4 кімнатки. Це сама маленька кімнатка. Тут у нас сама велика, це зала. І ще є спальня. І спальня, до речі, вона не маленька. Така містка. Бюджетний варіантик.